Апаратна нарада цього разу відбулася не в стінах міської ради, а безпосередньо в громаді. Очільник Шосткинської МТГ Микола Нога разом із керівниками профільних управлінь та структурних підрозділів відвідав Клишківський старостинський округ. Починаючи засідання, очільник громади Микола Нога наголосив на тому, що ситуація в прикордонних громадах Сумщини залишається складною. Ворожі обстріли не припиняються. Попри це, важливо не лише підтримувати стабільне функціонування округу, а й працювати над його розвитком.
Кожний день обстрілюються прикордонні наші сусідні громади. Особливо загострилась в останні дні ситуація на Курському напрямку. Але Збройні сили мужньо відстоюють незалежність України. І наше завдання їм допомагати.
Староста Клишківського старостинського округу Віктор Долиняк повідомив, що старостинський округ був створений рішенням Шосткинської міськради у грудні 2020 року. Клишківський округ – це понад 11 тисяч гектарів родючих земель. Тут працюють фермерські господарства, вирощують зернові культури та худобу. Особливу гордість викликає тепличне господарство «Світ овоч», що спеціалізується на органічних овочах і постачає продукцію у різні регіони України. Не менш важливі і водні ресурси. Місцеві ставки займають 123 гектари. Деякі з них перебувають в оренді, інші у розпорядженні громади. Завдяки цьому в окрузі активно розвивається рибальство.
На території округу розташовані такі комунальні заклади: <clears throat> Клишківський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого ступеню, заклад дошкільної освіти, директор Чайка Ірина Миколаївна. Заклад надає освітні послуги 93 дітям у школі та 14 дітям у закладі дошкільної освіти.
Медицина – ще одна сфера, яка тримає громаду на плаву. Амбулаторія обслуговує 915 жителів, забезпечена транспортом. Однак екстрена медична допомога, що підпорядковується області, наразі не працює.
Також на території Старостинського округу розташовано відділення Шосткинського територіального центру надання соціальних послуг, керівник Пономаренко Валентина Григорівна. У відділенні надаються послуги із прання білизни та послуги швачки для вразливих верств населення. На території Старостинського округу працює 5 соціальних працівників, які обслуговують 50 людей похилого віку.
Культурне життя громади також не завмирає. Будинок культури, бібліотека, високошвидкісний інтернет у кожному комунальному закладі – усе це дає змогу підтримувати зв'язок із світом. До речі, у пунктах незламності також є все необхідне на випадок надзвичайних ситуацій.
Заклади працюють, проводяться благодійні заходи із збором коштів на підтримку Збройних сил України. У 2024 році було проведено 4 заходи, зібрано та передано 39 тисяч 200 гривень На підтримку Збройних сил України. Також протягом року було організовано збір продуктів для Збройних сил України. Працівники культури постійно плели маскувальні сітки для потреб армії.
Для вимушених переселенців у Клишках функціонує хаб, розрахований на 30 осіб. Минулого літа тут отримали допомогу 50 осіб із сусідніх громад. Ще один важливий аспект життя громади – це безпека. У Клишках працює пожежна команда, яка не лише реагує на надзвичайні ситуації в окрузі, а й допомагає сусіднім населеним пунктам. Наразі штат складається із 4 бійців, однак є потреба у його розширенні. Попри усі виклики, округ продовжує жити. Минулого року місцеві жителі брали участь у кількох міжнародних програмах підтримки, зокрема у садах перемоги, що допомогла родинам ВПО розвивати власне господарство. Також діяла програма підтримки малозабезпечених, завдяки якій десятки людей отримали необхідну допомогу. При цьому одним із головних питань залишається забезпечення дровами вразливих категорій. Під час наради міський голова поцікавився, як вирішилось це питання.
В цьому році забезпечені були дровами сім'ї військових, які у нас знаходяться сьогодні на передньому краї, а також три сім'ї військових, які загинули. Крім того, в 2024 році діяла програма міжнародна, 450 домогосподарств Старостинського округу прийняли участь, написали заяви та отримали кошти на придбання твердого палива у розмірі 21 тисяча гривень.
На жаль, через брак часу не всі бажаючі скористалися даною міжнародною програмою. Як стало відомо, 120 домогосподарств не встигли отримати кошти. Але, як запевнив староста, вони написали заяву на початку цього року і є надія, що міжнародна допомога їм надійде. Своєю чергою міський голова Микола Нога доручив і надалі працювати з мешканцями старостинського округу по залученню їх до діючих програм підтримки сільських домогосподарств та родинами ВПО.